Як не бридло оце буденне шкільне життя. Одне і те ж, одне і те ж.
І не кажи, всі ці нудні домашні завдання, все потрібно записувати, я вже 100 зошитів списала.
А повний портфель підручників. Жах. Руки відриваються, спина болить, а ми усе це тягнемо до школи і додому.
І на уроках якось не цікаво, все якось по-старому, несучасно.
От би побудувати якусь ідеальну школу, уявляєте? Школа нашої мрії.
Вау!
Я це вже бачу. Сучасні класи, красиві, зручні. Усі уроки в комп'ютерах, ніяких зошитів.
Ніякої писанини і важкучих портфелів з підручниками.
Все по-сучасному, новітні IT-технології, всілякі баги, бани, вебінари, девайси, дедлайни.
Соня, заспокойся, не психуй, бо ти такого вже наговорила.
А що я сказала? Ого, я навіть слів таких не знаю.
А уявляєте, у нашій школі на перервах їздять на роликах офіціанти і пригощають усіх мохіто.
І усі двері відчиняються лише плеснеш в долоні.
Та що там у долоні? Достатньо тільки подумати, і двері відчиняються.
Крутяк! А ще всім, хто гарно навчається, в кінці року дарують айфончик.
В кінці року? Ні, в кінці четверті.
І щоб ніяких домашніх завдань.
Ти ще скажи, що плеснула в долоні і домашнє завдання виконалось.
Ні, щоб лиш подумали і уроки повчились.
Дівчата, ви кумедні, такої школи не існує.
Привіт, дівчата, як справи?
Ні, дівчата, ви чули це? Привіт!
А як я мав сказати? Hola, bonjour, hello, намасте?
Ага, якесь воно нещире, як і ця посмішка.
Може, він просто сміється над нами чи знущається?
Дівчата, у мене просто гарний настрій. А ще ви так смішно та кумедно розповідали про свої мрії.
Так він що, підслуховував?
Нічого я не підслуховував. Просто вас було чути аж на першому поверсі.
То він із нас, із наших мрій сміявся.
Цей порив емоцій що, ніколи не скінчиться? Досить мене звинувачувати. Ви мене що, не чуєте?
А може, цей хлопець просто безстрашний?
А ми зараз це перевіримо, який він безстрашний.
Чекайте. Просто все, про що ви мріяли, існує. І не просто існує, а ось тут поруч. Та я навчаюсь у цій школі, гайда покажу.
Покажеш школу мрії, не вірю своїм вухам, ущипніть мене.
Чесно кажучи, я й не думав, що зможу здивувати вас, але день, обіцяю, буде цікаво. Ходімо.
Вау, і невже вона існує, і тут все є так, про що ми мріяли.
Не те, щоб все, але майже, і ви у цьому переконаєтесь.
Щипніть мене хтось, мені здається, що ми потрапили у казку.
Ну, може, це наші перші враження? Тобі ж сказали, то що тут не все, про що ми мріяли.
Що ти, Синя, казала, тут має бути?
Все по-сучасному, новітні IT технології, всілякі бани, баги, вебінари, девайси, дедлайни.
Ну що, є тут у вас хоч щось із цього?
Давайте разом подивимося.
Я в шоці, майже все, про що ми мріяли, тут є. А скільки комп'ютерів і всякого такого.
Ага, це вже точно, що не будемо тягати портфелі і писати багато, все ж є в комп'ютерах.
Дівчата, нащо в цю школу не візьмуть? Хто ми такі, щоб тут навчатись?
Як це хто? Та ми тут самі круті дівчата. І взагалі, вони тут все створили за нашими мріями.
Так, може, якби ми про таке не мріяли, то цієї школи б взагалі не було.
Точно.
А хто це підтвердить? А тільки він чув про наші мрії.
Втік, треба було з ним по-іншому говорити.
Ну все, накрилась наша мрія про цікаві уроки.
Так, дівчата, нехай для нас це залишиться лише фантазією, як і про двері, які відчиняються від хлопка.
Я вже боюся навіть сказати про офіціантів, які розвозять на роликах мохіто.
А як же айфончик?
Заспокойтесь, все це фантазії, а двері просто протяг відчинив. Все, помріяли? Йдемо.
Щипніть мене хтось, бо у мене ще зір зіпсувався, я зараз таке бачу.
Ми всі це бачимо.
Вибачте, дівчата, що не всі ваші мрії збулись. Просто на роликах я не вмію кататись.